Дружня допомога. Прикарпатці ознайомились з угорським досвідом у подоланні надзвичайних ситуацій. Зокрема, мова йшла про повені. Цього літа Європа пережила потужну повінь, збитки від якої оцінюють у мільярди євро. Серед країн, в яких стихія розгулялася найбільше, власне, Угорщина. Втім, завдяки злагодженій роботі державних служб з надзвичайних ситуацій та громадських організацій там зуміли уникнути численних людських жертв.
Можливості співпраці неурядових організацій та державних органів під час надзвичайних ситуацій. Такою була тема семінару, що зібрав представників влади, служб із надзвичайних ситуацій та громадських організацій з України та Угорщини. Також до обласного центру Прикарпаття завітав консул Генерального консульства Угорщини. Каже, угорці хочуть налагодити співпрацю з усіма західними областями України.
A másik nagyon fontos lépés, hogy.
Ми хочемо відкрити представництво консульства у вашому місті, в першу чергу для розвитку економічних відносин, а також поглибити співпрацю у сфері культури та інших аспектах.
Угорщина має чималий досвід у боротьбі зі стихією. Прикарпатським колегам розповіли про діяльність угорської дирекції із надзвичайних ситуацій.
Magyarország elsősorban árvíz sújtotta ország.
Угорщина є країною, де часто виникають повені, тому ми маємо величезний досвід у сфері захисту населення від надзвичайних ситуацій. Ми розробили серйозний підхід у підготовці спеціалістів. Два роки в університетах викладають відповідний предмет та готують фахівців.
Угорці активно залучають неурядові організації та державні структури до боротьби зі стихією. Робота ведеться системно за усіма напрямками.
Тут є різнопланове співробітництво, зокрема по лінії недержавних громадських організацій, які беруть участь в реалізації європейських проєктів з цим пов'язаних. Тому ми не йшли по лінії меморандуму, а йшли по лінії якраз взаємоузгодження тих заходів, які будуть вживатися в нас тут і в Угорщині, для того, щоб ці стосунки були якомога міцнішими.
Франківські ем ен есники до співпраці готові. Та і власні напрацювання і можливості продемонструють угорським колегам.
Співпраця з угорськими партнерами буде налаштована на те, що обмін ліквідації надзвичайних ситуацій, а також забезпечення державної політики в сфері цивільного захисту населення та територій. Конкретні кроки це будуть відпрацьовуватися можливість обміном на рятувальниками в плані навчання.
До речі, до дві тисячі двадцятого року, згідно з рішенням Європейського Союзу, в Угорщині створять регіональний центр. Це своєрідна тренувальна база із сучасним обладнанням, де навчатимуть найкращого досвіду щодо захисту населення від надзвичайних ситуацій.